Розпочинається матч між командами Атлетіко та Авангард. Номінальні господарі поля Авангард. Даніель Бовсуновський номер 15 24-й Максим Джура. 6-й Микола Занчковський. 13 й Валентин Король. 23-й Володимир Медведєв, 1-й Ільхам Оруджев. 20-й Олександр Устинов. 14-й Олександр Шестерньов. Склад команди Атлетіко, номер 24 й Сергій Личко. 17-й. Дмитро Мальцев. 12-й. Роман Новаков. 18-й. Денис Пономаренко. 1 й Ярослав Терещук. 11-й Костянтин Тесля. 25-й Ілля Якимов. 22-й Павло Легкий. 8-й Василь Гук. Номер 89 дев'ятий. Олександр Кульша. Вітаємо вас, шановні вболівальники, і запрошуємо на матч другого туру в рамках кубка престижу. Атлетіко Київ, Авангард Київ. Зі складами ми вже познайомилися, точніше пригадали їх. Тут немає якихось особливих змін у порівнянні із матчами першого туру, які ми також сьогодні спостерігали. Атлетіку Київ має один бал після нульової нічієї із «Сейнс юнайтед А от авангард Київ поки що без залікових балів. Команда поступилася з розгромним рахунком в суху 0-6. Поступилася першій команді «Сейнс». І, до речі, що стосується обидвох цих колективів та й загалом якоїсь інтриги у боротьбі за сам трофей, то якщо в цьому матчі не вдасться здобути перемогу ні Атлетіко, ні авангарду, тобто буде зафіксована нічия, то ми достроково за один тур до завершення цієї групи будемо знати ім'я володаря трофею, оскільки перша команда Saints в рамках другого туру зуміла розтрощити резервістів «Сейнс» і «Сейнс Юнайтед» з рахунком 6-1. Тобто 6 очок. 6 очок уже має. Футбольний клуб «Сейнс» – різниця забитих та пропущених 12-1. Ну і тим самим тільки підтверджують вони свій статус фаворитів в рамках Кубку Престижу. Тож дві хвилини команди вже відіграли. Поки що рахунок залишається невідкритим. Повторююся, кожній з команд потрібна перемога, ба більше скажу після перемоги Сейнс над Сейнс Юнайтед. Авангард Київ, в принципі, то вже і втратив будь-які шанси на завоювання трофею, оскільки, навіть якщо Авангард Київ перемагає, здобуває три очки. Навіть якщо в третьому турі Авангарду вдається виграти ще в Сейнс-Юнайтед, команда набирає 6 балів. І якщо перша команда Сейнс програє «Атлетіко», то в такому випадку буде рівновага по 6 очок між Сейнс та Авангардом, але завдяки перемозі в очному протистоянні. Перша команда Сейнс завоює трофей. Тобто Авангард Київ після перемоги Сейнс в рамках другого туру вже втратив будь-які шанси на завоювання трофею. Тільки Атлетико ще може скласти конкуренцію. І якщо Атлетико не перемагає у цьому матчі, будь-який інший результат гарантує завоювання трофею якраз таки команді у біло-синіх футболках. Тому у нас така інтрига залишається досить мінімальна у цьому квартеті. Квартеті колективів, які борються за сам Кубок престижу. Можливо, наступні матчі. Ще два поєдинки до завершення групового етапу матимуть відверто товариський характер. Оруджев. Оруджев з м'ячем. Оруджев. В нього. В нього врізався суперник, тому була потрібна певна пауза. Устинов. Вдало у відборі зіграв Зенчковський. І тим часом авангард забиває. Робить це устинов. Олександр Кульша, граючий тренер Атлетіко. Зараз ми його чуємо. Максимально він не задоволений діями своїх підопічних дефіз партнерів. Ну і зрештою рахунок стає відкритим на п'ятій хвилині. Олександр Устинов. Саме він реалізовує вихід вічнавіч із Ярославом Терещуком. нуль на п'ятій хвилині рахунок відкрито. Забиває лангар, та Відзначається Олександр Остило. Ну що ж? Зважаючи, що у цьому матчі задля збереження хоча б інтриги у цьому квартеті потрібна тільки перемога Атлетіко. Зараз, до речі, Кульша має момент. Кульша сам відібрав м'яч, сам організував собі момент. Але не влучив, не влучив площину воріт Ільхама Оруджева після виходу віч за такого результату шанси Атлетико стають ще меншими. Якимов. мов з м'ячем? Новаков не зумів приборкати м'яч у доволі простій ситуації. Устинов. Валентин Король заробляє аут на чужій половині поля. м'ячем король, спроба дальнього удару, зовсім не вдала, але там був рикошет Від представника Атлетико, тож право на кутовий заробляють номінальні гості. Устинов. Новаков. Новаков штовхає суперника, але в рамках правил. Але далі організувати контратаку не вдається. Тесля якимов на лівому фланзі не зміли продовжити цей наступ. Легкий. Легкий добивання Новакова. Оруджев! Оруджев! Це просто фантастика, що творить голкіпера авангарду! Що перший удар від легкого, що добивання, особливо добивання від Новикова, як з тих оруджив миттєво підвестися і парирувати неприємний удар насправді дуже незручний для голкіпера. Це просто щось із розряду фантастики. Насправді такий сейф безумовно заслуговує на ваші лайки. Давайте рухатися до позначки у 15 вподобайок. Гук вдало відбирає м'яч у центральному колі. А ось іще один удар. Удар від легкого. І знову Оруджев. Це просто якась фантастика. Що творить Оруджев? Оруджев приєднався до авангарду уже ходу першого матчу проти Сейнс. Але там все ж таки різниця у класі була занадто великою. І жодні сейви від Ільхама Оруджова не врятували авангард від підсумкової розгромної поразки з рахунком 0-6. Пономаренко легкий. Пономаренко облучає Густинова. Продовжують тиснути футболісти «Атлетіко». Якщо пригадувати перший матч Атлетіко сьогодні проти «Сейнц Юнайтед, володіли ініціативою підопічного Олександра Кульші. В принципі мали моменти, але не зуміли жоден зі своїх шансів, не зуміли ігрову перевагу конвертувати хоча б в один забитий м'яч, а взагалі могли програти. Там просто божевільний шанс змарнував Дмитро Проскура на останніх секундах, коли в порожні ворота не влучив із дуже близької відстані, могли взагалі поступитися. У першому турі представники Атлетіко у підсумку ще раз повторюся, нульова нічия була зафіксована. Якщо говорити про наступні матчі, які ми будемо спостерігати в рамках різдвяного кубка, Авангард Київ проведе другу гру поспіль проти Сейнтс Юнайтед. Це стартовий матч третього туру. Чи буде якась інтрига у тому матчі, ми з'ясуємо уже зовсім незабаром. Жовту тим часом отримує, Даніель, отримує? Бовсуновський. Даніель Бовсуновський. До речі, Бовсуновський в першому матчі проти Сейнс отримав попередження. І ось, зрештою, капітан Авангарду в другому матчі поспіль отримує жовту. Так от наступний матч «Авангард» Київ проти Сейнс Юнайтед і завершуватимуть груповий етап Кубка престижу. Колективи «Сейнс» та Атлетіком. Новаков м'яч виходить за бокову. Десять хвилин залишається у підопічних Олександра Кульші задля того, щоб перевернути цей поєдинок і все-таки зберегти шанси, хоча б в теорії до заключного матчу проти ФК Сейнс. Шанси на завоювання титулу. А тим часом Бовсуновський вихід Вічнавіч капітан не реалізовує цей момент, не переграє Ярослава Терещука. Зворотня контратака Якимов. Оруджева не переграє, а тут Бовсуновський. Що робить Бовсуновський? Вже Оруджев був не при справах, але Бовсуновський залишився на лінії, врятував після добивання з боку футболіста Атлетіко. Кульшан. Тесля. Удар Стіка! Класний удар. Ну, Можливо, ви чули, як Олександр Кульша коментує цей момент. Чомусь поруч зі мною на коментаторському місці Олександр Кульша не використовує такі слова. Хоча, напевно, для рейтингів було би непогано. Який мов? Кульша. Теслям. Тесля не зумів обіграти Устинова, Якимов. Кульшам. Кульша удар оруджев. Оруджев знову. Рятує свою команду. Кульшам. Удар оруджев. Та що ж ти будеш робити? Що тиждень тому на груповому етапі ще сьогодні. А в рамках Кубка престижу Атлетіко тотально не щастить, скільки моментів. Команда змарнувала сумарно за три матчі групового етапу минулої неділі. І за другий поєдинок, який сьогодні колектив проводить в рамках різдвяного кубка. Вісім хвилин ще грати у цьому матчі. Новаков. Кульша Тесля. Скидка. Удар. Над поперечною пробиває Кульша. І тим часом пауза в нашому матчі тайм-аут бере авангард Київ. Ми повертаємося до поєдинку Атлетіко Авангард Київ. Рахунок 0-1 на п'ятій хвилині. Поки що єдиний гол у цьому матчі забив Олександр Устинов. Але дуже багато моментів уже створили підопічні Олександра Кульші. Навіть було влучання у каркас воріт. але все безрезультатно. Оруджем. Відбирає м'яч в рамках правил Денис Пономаренко, але далі не обігрує Устинова. Ще одна контратака. Устинов повертає у центр. Король. Далі вже неточний пас. Легкий. Пономаренко. Пономаренко прострілює Василь Гук. Не замикає цю передачу. Трішки підняв м'яч у повітря. Денис Пономаренко вже незручно було Василю гуку замикати цей пас. Устинов. Устинов віддає передачу на короля. Зенчковський. Джура. Джура. Повертає на заєчковського. Пас в спину не вдається зберегти. М'яч в... в межах поля. Футболісту Авангарду відкладене порушення правил. у пасиві Атлетіку. Загалом це перший фол у нашому матчі. Бовсуновський. Кульша відбирає м'яч у Даніеля. Якимов. Пробиває Якимов. Повз ворота Ільхама Оруджева. Проходить м'яч. Оруджев. Далеко вперед закидає Терещук. Тут повноцінний господар ситуації. А тим часом 5,5 ,5 хвилин нас відділяють від фінального свистка. Новаков. Кульша. Кульшам. Зіграв на Новакова. Новаков далі у напрямку Якимова. Неточний пас. Лаба варто вже і ризикувати, знімати голкіпера з гри, випускати п'ятого польового, оскільки, повторюся, потрібно вигравати. Зараз Тесля на порожній. Якимов 1-1. Ну нарешті забиває Атлетіко. Один із численних моментів команда реалізовує нарешті перший гол за сьогодні для Атлетіко. Наприкінці уже другого матчу. На 15 хвилині рахунок стає рівнем. Він Ілля Якимов. Отож, 1-1. Цього все ще замало для Атлетіко. Повторюся. І тим часом тайм-аут бере команда Олександра Кульші. 4,5 хвилини саме стільки залишається до завершення звітного протистояння. І все ж таки без тайм-ауту. Здалося, що ну, ще перед голом сигналізував Олександра Кульша арбітрам, що Потрібна хвилина пауза його команді. Але поки на такому емоційному піднесенні, на якому команда перебуває після попереднього забитого м'яча, поки що кульша вирішує не брати тайм аут Тесля. Легкий. Точнісінько в руки Ільхаму Оруджеву відправляє м'яч легкий. Король повертає на Устинова. Устинов грає ризиковано поблизу власного штрафного. Ну а далі засильний пас на Валентина Короля. Якимов. Якимов. Терещук. Терещук ще один удар. Неточний. Так, відкладене порушення правил у пасиві Авангарду. 1-1 за фолами. Перший фол авангард. Так вже був. Так вже був. Таймак. Менше трьох хвилин залишається в Атлетіко. Якимов. Якимов. Пас до Пономаренка доходить. Пономаренко проти Устинова у чужому штрафному. Ну і зрештою Ільхам Оруджев забирає м'яч. Пономаренко. Кульша. Відпускає в від себе м'яч, але проривається Кульша. Кульша зберігає м'яч. Кульша пробиває Оруджев. А ось тепер тайм-аут. Тайм-аут для Атлетіко. Отож, справді Атлетико перебудовується на гру в п'ять польових. Кульшав відповідні функції п'ятого виконуватиме. І зараз уже пана бо пропав для Атлетіко. Легкий з гостро кута пробиває. Отже, менше двох хвилин залишається. Орудже далеко вперед. У стинову важко тут боротися. Самотужки один у полі все-таки не воїн. Легкий. Легкий у центр Якимов. Якимов. Розвертається. Якимов, Але в останню мить вдається за вибити на кутовий півтори хвилини. Рахунок один-один. Рахунок, який не влаштовує. Атлетіко Київ. Атлетіко Київ. Це єдина команда, яка ще може скласти конкуренцію Saints у боротьбі за титул. Пробиває тим часом гук. Кульша підбирає. Кульша легкий Оруджев. І вибито м'яч знову за межі поля Бовсуновський. Це зробив. Він вибив за лицеву. Оруджев. Просто хай клас демонструє. Якимов. М'яч в руку влучає так. І небезпечний штрафний. буде на користь. Атлетко. Другий фол у пасиві авангарду. Другий фіналом фол Авангард. Рівно хвилина чистого часу залишається до завершення матчу. Хто буде бити? Можливо, якийсь розіграш придумають футболісти Атлетіко. Легкий біля м'яча. Отже, легкий. Забиває легкий. 2-1 Атлетіко Все-таки. Виривається уперед вперше у цьому матчі. На останній хвилині відзначається Павло Легкий. Прямий удар зі штрафного. Ну, а тепер, звісно, Ярослав Терещук повертається в рамку. На 20 дні на виходить десь... роди Відзначається Дозначається Павло Легкий. 2-1. Невже Атлетіко, все-таки до останнього туру, до останнього матчу проти ФК Сейнс буде все ж змагатися за кубок престижу. Нагадаю, що далі у нас у програмі ігрового дня протистояння авангарду та «Сейнс Юнайтед. Ці команди вже не мають шансів позмагатися за трофей. А от заключний матч якраз таки буде золотим матчем, очним протистоянням Атлетіко та ФК Сейнс. Легкий удар. Ще один момент, ще один сейв. От навіть якщо Авангард програє цей матч, Ільхам Оруджев заслуговує на максимальні компліменти, які себе здійснює голкіпер номінальних гостей, це просто неймовірно. 20 секунд ще залишається. Нікуди поспішати футболістам Атлетіком. Десять секунд залишається. Який мов? І все на цьому час вичерпано. Отже, Атлетіко перемагає. Авангард Київ в рамках другого туру. Вольова звитяга на останніх хвилинах з рахунком 2-1. Атлетіко Київ набирає чотири очки. Авангард Київ залишається без залікових балів. І тепер матч третього туру між Атлетіко та Сейнц буде вирішальним в контексті боротьби за Кубок Престижу.